Всіх вітаю. Быстренько розпаковка. Людина попросила. Зараз зачитаємо. Доброго дня. Перший раз відправляю посилку. У посилці плати, радіодеталі, посуд, контакти. Е, так, зважив тільки контакти. Більш нічого не важив, не рахував. Радіодеталі посортував більш-менш. Так, Петро Михайлович. Номер картки. Все. Надіюсь на співпрацю. Так, дякую за довіру, Петро Михайлович. Поїхали. Так. Посуд. Ну, клеймо стоїть. Ну, це, скоріш всього, посріблення. Так, зараз, зараз подивимося, достанемо все. Весь перелік. Ну тут, до речі, а, ну тут вже зламана МНЦшка. Це все популяється. Блін, цікаві речі. Я навіть не знаю, може, таке колекціонери беруть. Якийсь набор цілий. Посеребренка, да. Ну, зараз перевіримо, може, Бог дасть, взагалі чисте буде, блін. Людина заробить кучу грошей. Так. Так, ну це теж, мабуть, все посуд. Кришечка. Це посуд. Так, а де ж радіодеталі? Це теж посуд. Це все зараз будемо перевіряти. Так, плати. Тут що у нас?
Ну да, там не важить півтора кілограма.
Так, це трубчасті конденсатори. Так, ну, диоды вперемешку есть и по гривне, и по три гривні. Ну, це зараз переберемо. Так, це у нас що? Це у нас чіпи. Чіпи, біоси. Ну, тут все вперемешку. Ну, такий матеріал, до речі, можна десь півтори до двох тисяч кіло рахувати, якщо біосів небагато. Тут у нас що, П П три. По рокам є нормальні. Так, це точно нормально. Ну, по шістдесят три шістдесят п'ять гривень штучка СПшки. Ну, і прийомні, і неприйомні. Зараз переберемо. Так, тут у нас. Ну, це беушні і в лампи. Тут, ну, індикаторні, ну, такі неприйомні. Так, флажки. Це теж сто двадцять десь гривні. Так, мікросхеми. Ну, мікросхеми, дивлюсь, не покусані. Не покусані, є і прийомні, і неприйомні. І е, отакі е, ушасті, ну, їх десять гривень штучка коштує, їх лучше окремо кидати.
Так, цей пакетик у нас все, це посуд. Тут. Де ножик? Хто там, Сань? Підожди пока. Так, це імпортні транзистори, це неприйомне. Це К п'ятдесят три один, три штучки. Так. Позолота. КМ зелене, зелені. сорок шість гривень грам. Так. Світлодіоди. Ну, зараз перевіримо. Тут є і ті, що йдуть, і ті, що не йдуть. Ну, ті, що йдуть, до речі, півтори гривні штучка. Так. Полубачата. Ну, тут ножки коротенькі, є длинні. Ну, десь шість-сім тисяч гривень грам такі коштують. Так, це до посуда. А, ні, тут он. А, ні, посуд. Це посуд. Ну, це перевіримо. Так, що у нас тут? вісімсот п'ятнадцять, десять гривень штучка. Так, ну, це такі нові. Такі десь, мабуть, по сорок п'ять гривень, а такі по двадцять гривень. Так, ну, тут більш-менш посортовано. Нове, беушне, пластик навіть. Так, що у нас тут іще? Так, срібло, магніт сорок три і п'ять. Все підписано. Так, діоди. І двісті двадцять шість, і інші, і, ну, ті, що проходні по рокам, ті, що не проходні, це зараз все переберемо. Так, ну це теж позолота. Так, червоні КМки тридцять п'ять гривень грам, а кукліні одинадцять п'ятдесят. Так. Тут у нас що? Ну, стеклянні діоди, ну, теж порахуємо. Небагато, але коштують. Так, триста п'ятнадцять по рокам треба дивитись. Так, не магніт, сорок грам, все підписано. Це, до речі, дякую. Коли все підписано, ну, дуже упрощає роботу. Тут один-два пакетика зважили, якщо все норм, остальне по списку йдемо. Так, переключателі. Ну, це десь в районі е, десять-дванадцять гривень одна секція. Так, МП, а ні, тут і МПшки, і это, ну, шляпки зрізати оці надо. Це перевіримо зараз. Так. Релюшки, ну це неприйомні релюшки, так. РС дев'ять, нуль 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 один, нуль один нуль один. І цю не бачу. нуль нуль. Одна тільки прийомна. Ну, бачиш, якщо покаже, тут перші два ноля ця неприйомна, а тут ось нуль один нуль один. Оця прийомна. Ну, по рокам треба глянути, вони до... А ні, вісімдесят восьмий рік. Тобто, звертайте увагу, ця теж не прийомна. До вісімдесят шостого року такі йдуть. Так, ну це МНЦшка посріблена, десь п'ятсот гривень кіло. Так, пам'ять тисяча сто гривень кіло. Так, давайте быстренько далі, що тут у нас ще є. Це, наверное, МНЦшка. Ну, це пулять, зараз популяємо все. Ну, до речі, є, є чим студентам позайматись. Так. Плати мобільних телефонів. Ну, є і, ну, це більш сучасна, це стара, такі десь тисячу гривень кіло. Ось такі тисячу гривень, ну, такі вже двісті п'ятдесят гривень кіло. Ну, зараз переберемо быстренько плати, зважимо. Тут їх небагато. Так, ну і плати. Це ноутбук. Один мост, так. Тут у нас один мост. Так, це нова шістдесят гривень, сімдесят навіть уже. Ну, це звичайна зеленка плати. Ну, я такі рахую десь, ну, в районі тридцять п'ять сорок гривень, якщо є іменно отакі плати. Так, це у нас що, стара материнка, два моста, сто сімдесят гривень кіло такі. Ну, зараз плати теж переберемо і озвучимо вже. Так, фінал посилки. Так, поїхали. Е, чіпи. Полтори гривні грам, так, ті я вже казав. Е, так, це нові деталі. По чому нові транзистори рахував?
Ну, шестьсот первый я считал пятьдесят четыре и пять,
Е, п'ятдесят чотири і п'ять, маленькі, наверное, по двадцять з копійками, да, там?
двадцать два и пять.
двадцять два і п'ять, так, поїхали.
И там еще триста двенадцать один был двадцать девять гривен.
Один. Все, вообще молодец. Так, ну, по деталью все ясно, понятно. Оці, наверное, почем? По сімнадцять п'ять считав?
семнадцать и пять.
Ну, тут ножки, да, невеличкі. Так, КМки я казав, світодіоди перебрали, ці по полтори гривні, це неприйомні. Так, по КМкам казав. Е, по сріблу порахував, як записано, ну, в одному пакетику, в якому було на нуль цілих дві десятих грама менше. Ну, то бог з ним.
На магните.
На магніті. Так, пам'ять тисяча сто, мобілки перебрали, в нас вийшло нуль цілих дев'ять десятих кілограма е, нових по двісті п'ятдесят і один і два кілограма по тисячу гривень старих. Е, так, далі, по посрібленню. Та я покажу отак, щоб видно було. Ну, дивіться. Тут далеко не все посріблене, блін. Ну, оце не посріблення, оце не посріблення. Ну, в общем, я тут зазор поставив, е, порахував по чотириста гривень кіло, але е, тридцять відсотків відняв від ваги. Ну, перебирати я його не буду. Е, часу немає. Так, далі. Із того, із посуду. Ну, я просто пульну, покажу, що. Ну, це звичайна МНЦшка. Медні кільці. Ну, оце, оце. Ну, давай великі эти популяю, щоб потім питань в людини не було.
Ну, оце навіть не пуляв, бо воно, ну, по вазі легке. Ну, і оце давай я пульну. Щоб вже. Ну, це теж. Ні, ну тут нікеліроване, що, щось нікеліроване, але ну, воно не важить. Бо срібла удільна вага більша. Так, мікросхеми перебрали. Ну, ці по чотири гривні грам порахував. Ну, ці білі. Ці таке триста гривень кіло стоїть, але я не рахував, тому що, ну, сам лично сидів, перебирав, тратив час. Ну, їх тут небагато. Так, ну, реле неприйомне, ми потім докинемо на вагу. Е- і на діоди. Тут і по рокам, ну, не став заморачуватися. Так, плати. Е- нова материнка сімдесят гривень кіло і стара материнка сто сімдесят гривень кіло. Так, далі, посріблення. Ну, отаке вилки, ложки. Ну, до речі, якщо взяти, допустим, прилад. Ну, оце посріблення, тут воно б'є. Ну, така МНЦшка п'ятсот гривень кіло. Е, така МНЦшка триста п'ятдесят гривень кіло порахована. Е, наскільки вийшла загальна сума?
одиннадцать тысяч. Ну, без, без сорока гривен одиннадцать.
Ну, одинадцять тисяч гривень для ровного підрахунку. Ну, е, зараз відправимо на підписника. Всім дякую, підписуйтесь.